Я знаходжусь на вулиці Цетнерівка у Львові, де під будинку номер шістнадцять знаходиться ось такий оригінальний так званий пластиліновий будинок. Мало хто знає, що таке існує у Львові. Район цей був е, фактично зоною віл за панування Польщі. І останній власник отримав цей будинок у спадок і вирішив видозмінити його, звернувся до львівського архітектора Миколи Семіва, і тому нібито у сні ось така е, цікава будова приснилася в стилі Гауді. Ну, стиль тут важко визначити, це щось таке екзотично-абстрактне, е, суміш е, елементів Гауді і е, фактично якихось казкових декорацій персонажів. А так цей будинок фактично ось був такого типу, як поряд жовтий будинок. Цікаве архітектурне рішення, цікава ізюминка Львова. Ось такий от цікавий пластиліновий будинок.